Друзі, мир вже цими днями, до п'ятниці як мінімум, і боротьба з корупцією. <clears throat> Ну, це такі дві речі, хочу пояснити вам, щоб ви зрозуміли, тому що багато розмов. Зеленський почав боротися з корупцією в кінці кінців. Зеленський саджає вже своїх, а хтось розказує, що це НАБУ і САП вирішує питання. І ну, кожен намагається на цьому пропіаритись, кожен намагається на цьому якось вискочить. Я про це говорю як мінімум уже півроку, мінімум півроку. Ви можете дивитися відео, що все не так. Я вам розказував і розказую. <clears throat> Американці, тільки американці і європейці мають сьогодні можливість боротися з корупцією, мають можливості чому? Тому що вони знають все. Розвідки країн Європи і Америки знають все про всіх. Вони чітко знають, скільки грошей зайшло, скільки вийшло, куди, в які кишені і таке інше. А політика, велика політика не дозволяє е, рубати шашкою направо і наліво, звісно. Тим більше геополітика, так як сьогодні Трамп, ви бачите, да, встряв в ситуацію і з Індією, і з Китаєм, і з Росією, і Турцією. Тобто все дуже і дуже-дуже серйозно. Тому е, оцих мишей всіх, які їли, крали тут все, е, відловлюють і будуть відловлювати. І американські спецслужби в першу чергу. Особисто американські спецслужби, особисто працівники Ф Б Р, Ц Р У будуть займатися цими питаннями, і не тільки цих служб. Вони займаються і будуть займатися надалі. Тому, друзі, розказувати, хто з чим бореться, хто поборе, не поборе. Сьогодні ясно одне, друзі, одне. В найближчі дні буде вирішене питання з мирними угодами. В найближчі дні, буквально п'ятниця, я думаю, до кінця неділі ми будемо чітко знати, коли це все закінчиться. Це перше. І це старт, старт до того, щоб запакувати всіх основних гравців, хто розкрадав від гуманітарки, хто розкрадав бюджетні гроші державні, ну, це менш важливо, як на сьогоднішній день. Але найважливіше – це ті гроші, які приходили від наших іноземних партнерів. Все зафіксовано, кожна копійка, кожен цент, кожен долар. Тому питань як не виникало у мене, так і не виникає. Єдине тільки, що якщо беремо якихось три місяці, п'ять місяців, півроку назад, коли я вам це все розказував, на каналі ці всі відео є, то з мене сміялись і розказували, що цього не буде. То сьогодні вже е- Сміхунців менше, тому що все чітко вже зрозуміло. Підійшов кінець цьому всьому, і в цьому році вже все точно закінчиться. І по Коломойським, і по сьогоднішнім, і по вчорашнім, і те, що сьогодні там спіймали вже й нардепа, і не дивляться, з якої він вже фракції, і те, що там голів адміністрації будуть закривати, це тільки початок, це такий пішов процес. Багато чого ми з вами ще не чуємо і не бачимо, тому що нам бояться це показувати і про це говорити. Але служби і спецслужби, і наші, і іноземні працюють повним ходом, друзі. Всі без винятку, навіть голів сільських рад, секретарів, всіх місцевих навіть цих царьочків будуть відловлювати і вже відловлюють, і вже вручають щоденно а, їм підозри. Тому, друзі, не сумнівався я ніколи і не сумніваюся в тому, що в кінці кінців є в нас шанси. Шанси зберегти Україну, нашу державність, зберегти нашу націю. І все буде добре, друзі. Тому всім миру і добра.